О, привет! Ну что, наконец-то буду рассказывать э, про связь э, изотермического и изотерического. Э, что это, про что это и почему. Вы знаете, мне такое сравнение пришло, потому что, потому что когда я понимаю, что одинаковая приставка «изо», мы идем, естественно, в туда, в корень, в древнегреческий язык и начинаем искать. Так вот, ізотермічні, ізохоричні, ізобаричні процеси – это в нас все из физики. Я поєдную всі мови зараз, тому що ну, зараз ми так живемо, да, всегда жили в одной парадигме, а сейчас уже все-таки переключаемся, и вот этот переключатель, он еще срабатывает. Так що вибачайте, але буду як є. Коротше кажучи, ізобаричний процес, ізохоричний процес, ізотермічний процес – це все є процеси термодинаміки. Термодинаміка, вона нам каже про те, що є якісь процеси, які відбуваються повільно, і ці процеси відбуваються в якихось таких умовах, в яких один показник є завжди сталий. Але ця сталість, вона є, ну, теж така, просто дуже-дуже вона повільно змінюється. Коротше, є сталість, наприклад, там в температурі, термодинаміка, да, вона нам каже, що є в нас процеси, які є сталі там або в температурі, температура не змінюється, да, наприклад, там нагрівання, да, температура одна однакова, а от чайник, він там кипить, і енергії розширюються, там нагріваються, охлаждаються, але температура вона стала. І от, наприклад, якщо ізотермічний цей процес іде, да, і що таке ізотеричний процес? Коротше, ізотермічний процес – це от як би в нас температура стала, і це означає ізо, квазістатична характеристика в фізиці, да, це вже наука, яку ми розуміємо, доказали, в ній живемо, працюємо. І ось цей квазістатичний процес, він каже про те, що зміни відбуваються, але настільки повільно, що ми того не бачимо і не відчуваємо. Тобто фізика це не бере до уваги. І от в мене є питання, а що ж таке ізо, ізо, ось ці ізотеричні процеси? Тобто це є процеси, які дуже повільно відбуваються з чим і в якій системі? В системі тера, да, ізотера. Тера – це наша земля. Які процеси є в землі? Да, основні енергії – це є повітря, вода, сонце, Земля, повітря, вода, сонце, земля, да, воздух, повітря. І тобто це наука, яка допомагала нашим пращурам орієнтуватися по воді, по повітрю, по вогню. І за допомогою цих речовин вони там чай собі робили, якісь там припущення по воді, письма, меседжі якісь запускали, да, по повітрю голубей теж там з меседжами запускали, те, чого ми зараз не робимо. У вогні, у вогня щось питали, у води щось питали, у трави щось питали і дивилися, да, як там трава в полі гнеться, і як дерева хиляться, і що це означає. Тобто вони вкладали свої послідовності рухів, свої послідовності своїх якихось мислень, да, алгоритмів і висновків. Тобто, якщо треба було, там, щоб був гарний урожай, вони знали, що от тоді треба там вогонь розвести, походити по вуглях, там, попросити вітер, попросити сонечко, і це, це є процеси взаємодії і стани, і процеси, які зберігали ось цю сталість, незмінність процесів на землі в ті часи. І от вони так жили. Да? Зараз нам м, здається, що це езотеричний світ, він ніби його немає. А ну, хіба воно так? Тобто є страхи, звісно, але якщо взяти людину, яка а, жила, наприклад, там триста-чотириста років тому, і людину, яка є зараз, їх разом по, отак поставить, то що ми побачимо? Ми побачимо, що людина, яка є сучасна, вона дивиться туди, їй здається, о Боже, це так страшно, езотерика, це вогонь, ось це там щось, розмови з вітром, розмови з небом, розмови з сонцем. Це щось незрозуміле, воно якесь дике. І взяти нам людину, яка от жила там триста-чотириста років тому, і ця людина дивиться на мене, яка я така стою з телефоном, з планшетом, з комп'ютером, відправляю якісь там, розмовляю, от якась така штучка, да, і я по ній розмовляю, і мені там відповідають. Ну ви собі можете уявити вообще катарсис, да, і здивування людини з тої епохи, з тих епох, яка побачить зараз наші всі класні штуки, які називаються технологічний прогрес.
І ось це є процес. В тому немає там плюсу чи мінусу, чи можна відміняти те, що було, чи можна відміняти те, що зараз. Це просто треба зрозуміти, що це є два стани, два часи. Сучасний світ, да, і минулий світ. Але енергії однакові, запроси однакові, ми хочемо взаємодіяти, і результатів ми хотімо, хочемо однакових, ми хочемо любові, щастя, радості, розуміння вдома, на роботі, ми хочемо забезпеченості, ми хочемо реалізованості. Тому мій посил в цій провокації є тільки в тому, що нам, ну, нам класно думати, нам класно міркувати, і не треба нікого відміняти, не треба нічого боятися, бо страхи, вони такі, а, заводять не туди, а якщо я боюсь, то просто можна запитати себе, а що мене там, що мене, чого я боюся, коли я чую слово там ізотермічні процеси або ізотеричні процеси. Що я боюся? Енергій? А чому я боюся енергій? Тому що вони бувають гарячі, холодні, гострі, вони бувають ще м'які, добрі, світлі. І енергії нас оточують, ми це розуміємо, і жити в світі класно, нічого не відміняючи, а просто проживаючи. І розуміючи, що життя воно одне, да? Ну, от тут і зараз, коли я себе розумію, коли я себе відчуваю, воно одне і воно м, прекрасне. Не, ну, не хочу витрачати час на е, те, щоб мені щось <laughs> обґрунтовувати, чому мені щось не подобається. Е, дуже класно витрачати час життя, досліджуючи, розуміючи, для чого це було, чому це було, як люди жили, як вони мислили, які в них були прагнення. Ну, і ми розуміємо, що вони всі плюс-мінус однакові. Що ми тоді були, що ми зараз були, нам всім хочеться любові, щастя, процвітання і гармонії, і балансу. Обіймаю. Дякую. Дякую за увагу.